Володимир Зеленський попросив у Дональда Трампа далекобійні ракети «Tomahawk». Ці ракети з легкістю можуть долетіти до Москви та навіть далі, у глиб Росії. Реакція американського президента на прохання Зеленського шокувала. Що саме відповів Трамп? Чи отримає Україна цю зброю і чому ракети «Tomahawk» можуть докорінно змінити ситуацію на полі бою? Далі розповім. Президент України Володимир Зеленський та президент США Дональд Трамп зустрілись у Нью-Йорку, де відбулась вісімдесята сесія Генасамблеї О О Н. Під час приватної розмови Зеленський попросив у Трампа далекобійні крилаті ракети «Tomahawk». Про це повідомляє The Telegraph. За словами українського лідера, така зброя могла б посилити тиск на Кремль і змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Після зустрічі Зеленський повідомив, що Трамп поставився до прохання прихильно і нібито відповів, що Америка над цим працюватиме. Декілька інсайдерських джерел стверджують, що зустріч відбулась в позитивній атмосфері, а саме прохання пролунало під час довірливої розмови. Водночас невідомо, чи вдасться Україні домогтись реального постачання, адже остаточних рішень ще не ухвалювали. Нагадаю, раніше Україна вже просила Сполучені Штати надати ракети «Tomahawk». Утім, запит був відхилений адміністрацією попереднього президента Джозефа Байдена. Тоді постачання цих ракет вважали занадто ризикованими, адже, на думку американських союзників, удари по об'єктах в російській столиці та інших містах могли б призвести до ескалації. Що відомо про потужності ракети «Tomahawk»? «Tomahawk» – це далекобійна високоточна крилата ракета, яку В М С С Ш А застосовують для ураження важливих наземних цілей, командних пунктів, аеродромів чи систем П П О. Її дальність сягає до двох тисяч чотирьохсот кілометрів, а бойова частина становить близько чотирьохсот п'ятдесяти кілограмів. Сучасні модифікації відзначаються високою точністю, маневровістю і стійкістю до перехоплення. Вартість однієї ракети становить близько чотирьох мільйонів доларів. Військові аналітики стверджують, що «Tomahawk» суттєво посилить оборону нашої країни. Втім, лише за умови масових, а не поодиноких постачань. Зокрема, ці ракети можна буде запускати з центральних регіонів України, і вони долітатимуть у глиб російських територій. Фахівці додають, що йдеться не про старі моделі, а про модернізовані з покращеними характеристиками наведення і маневрування, які дуже складно перехопити наявним ворожим системам П П О. Чи погодиться Трамп надати нам цю зброю? Діліться вашими думками в коментарях. Потужна пожежа охопила російську залізницю у Смоленській області. вісімнадцять вагонів із бензином зійшли з рейок, здійнявши гігантський стовп чорного диму. Свідки досі оговтуються від побаченого. Тим часом в іншій області Росії повідомили про гучну бавовну на колії. Що відомо про наслідки і постраждалих, чи пов'язані ці події між собою та що каже місцева влада? Усі деталі та гарячі кадри за мить.
Цистерны какие-то поедут. Вот это да!
Ранок двадцять шостого вересня в Росії розпочався з потужних вибухів на залізниці. Надзвичайна подія сталася о пів на восьму ранку між станціями Рудня і Голенки, що неподалік від кордону з Білоруссю. Як повідомляють московські залізничники, вантажівка виїхала на колію в момент наближення потяга. Машиніст локомотива застосував екстрене гальмування, проте відстань виявилась замалою. Уникнути фатального зіткнення не вдалося. В результаті аварії вісімнадцять вагонів із бензином зійшли з рейок та миттєво загорілися. Над місцем інциденту здійнявся густий чорний дим, який можна було побачити за кілометри, а навколо панував справжній хаос.
Этот локомотив этот взорвался. Хлопок такой был.
Серед постраждалих машиніст та його помічник, яких із травмами середньої тяжкості доправили до лікарні. Для ліквідації наслідків на місце направили три пожежні та чотири аварійно-відновлювальні поїзди. Рух на ділянці повністю призупинено. Організовано оперативний штаб для координації робіт. Рятувальники продовжують гасити пожежу та ліквідовувати розлитий бензин. Паралельно з тим, у Псковській області стався вибух. Бавовна відбулась неподалік залізничної станції «Плюса». Голова регіону Михайло Ведерніков повідомив, що постраждалих наразі немає і сходження вагонів не зафіксовано. У зв'язку з інцидентом російські залізничники змінили маршрут двох пасажирських поїздів між Псковом і Санкт-Петербургом. На місці працюють правоохоронці, втім усіх подробиць того, що сталося, поки не розголошують. Ці інциденти паралізували російську залізницю. Місцева влада вже відкрила кримінальні справи за статтею про диверсії. А що думаєте про ці події ви? Нещасний випадок чи спланована операція? Діліться своїми думками в коментарях.
Алла Пугачова може опинитися за ґратами. У Росії подали до суду на примадонну та вимагають з неї гігантську суму грошей. І все через одну фразу, яка довела кремлівських пропагандистів до сказу. Що саме їй закидають? Скільки років тюрми загрожує легенді радянської сцени? Та яку суму хочуть здерти? І головне, які слова Пугачової стали справжнім ударом по путінському режиму? Далі розповім. З вами Анжеліка Галисевич. Деталі вже за мить. На Росії почали судилище над Аллою Пугачовою. Справу проти неї розглядає один з московських суддів. Вона, ясна річ, на ньому не присутня, адже перебуває в Латвії і в країну-агресорку не приїздить. Позов на примадонну подав ветеран афганської війни та адвокат Олександр Трещев. Він вимагає не лише стягнути захмарний штраф з неї, а й відправити за ґрати. Усе через одну публічну заяву артистки в інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордєєвій. Трещев стверджує, що висловлювання Алли Пугачової образили його та інших ветеранів бойових дій.
За словами пропагандиста, ці фрази начебто підпадають під статтю про виправдання тероризму. Легенді радянської сцени загрожують до п'яти років ув'язнення та багатомільйонний штраф. Водночас Трещі вимагає від неї більшу компенсацію – понад півтора мільярда рублів, що приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, а також публічне спростування сказаного. При цьому він заявив, що якщо виграє суд, то нібито передасть ці гроші так званим ветеранам С В О, а собі залишить лише символічний один рубль. Сама Пугачова поки утримується від будь-яких коментарів у відповідь. Якою фразою Алла Пугачова вивела з рівноваги путіністів? Пропагандистів зачепили слова артистки про Джохара Дудаєва, першого президента Чеченської республіки Ічкерія. Його в Р Ф вважають терористом. Водночас Примадонна в інтерв'ю Гордєєвій назвала його порядним та інтелігентним чоловіком. Ба більше, Пугачова попросила вибачення у його дружини за те, що не змогла нічого зробити, аби він залишився живим. Також вона зізналася, що досі шкодує про його загибель. Це була не єдина гучна заява артистки. У тому ж інтерв'ю Пугачова поставила під сумнів політичні рішення диктатора Владіміра Путіна, розкритикувала російську армію та правоохоронні органи. Як Джохар Дудаєв перейшов дорогу Кремлю і що про нього відомо? Він народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Лише на восьмий день після народження радянська влада разом із батьками та іншими чеченцями депортувала його до Казахстану. Понад тринадцять років родина жила у вигнанні, після чого нарешті змогла повернутися на Кавказ. Досягнувши повноліття, він почав служити у військово-повітряних силах С Р С Р, що дало йому змогу об'їздити весь Союз. Деякий час він навіть жив в Україні, у Полтаві, де служив у стратегічній авіації. Колеги та підлеглі відзначали його харизму та здібності, і він дослужився до звання генерал-майора. Дудаєв мав великий авторитет серед чеченського народу, адже активно боровся за його незалежність. Після розпаду Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році його обрали першим президентом Чеченської республіки Ічкерія. Такі амбіції не сподобалися Кремлю. Росія назвала Дудаєва терористом. Москва відмовилася визнавати Ічкерію та вела війська на її територію у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Так почалася перша російсько-чеченська війна. Росія прагнула не лише окупувати Ічкерію, а й ліквідувати її лідера. Для цього два літаки Су двадцять п'ять навели ракети на місце перебування Дудаєва. Він загинув від вибуху ракети під час розмови по телефону з депутатом Держдуми Р Ф Костянтином Боровим. Натомість особи, які організували цю спецоперацію, отримали звання Героя Росії. Водночас в Україні дотепер зберігають пам'ять про Джохара Дудаєва. Лідеру чеченського визвольного руху встановлюють меморіальні дошки, а його ім'ям називають вулиці, зокрема у Полтаві, де він проживав. А що ви думаєте про скандал навколо Алли Пугачової та позов пропагандистів проти неї? Які слова співачки про путінський режим справили на вас найбільше враження? Діліться своїми думками в коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.